До редакції Першого муніципального звернулися мешканці села Старокозаче. У навчальному закладі району, а саме професійному аграрному ліцеї, розігруються неабиякі пристрасті. Припинено набір студентів та на 50% скорочено штат навчального закладу. За наявності відмінної матеріально-технічної бази, викладацького складу та гуртожитку постає питання «навіщо?». Виїхали на місце, щоб поспілкуватися з ініціативною групою селян. Та спочатку завітали до голови Старокозацької об'єднаної територіальної громади Вадима Бойка. Посадовець ні в якому разі не підтримує ідею закриття.
Я не можу гарно відноситися до закриття любого навчального закладу. Це трагедія, це величезна проблема, це втрата робочих місць, кваліфікованих робочих місць на місцях. Я прекрасно розумію, що є державна програма оптимізації закладів профтехосвіти. Я розумію, прекрасно розумію, що в державі не вистачає коштів на фінансування всіх цих навчальних закладів. Але ми ж бачимо, що з лютого місяця ситуація в країні кардинально змінилася. Величезна, просто величезна кількість навчальних закладів не можуть вже існувати на окупованих територіях. Досить велика частина навчальних закладів знищені взагалі в Україні. І в цей момент якимось чином оптимізувати навчальні заклади, який не постраждав від війни, який має величезну базу, мені здається, було просто нерозумно. Ми готові сприяти і допомогти в переміщенні сюди чи об'єднанні з нашого навчального закладу агроліцею з іншими навчальними закладами, які не мають змоги навчати своїх дітей, нема де розміщувати в гуртожитках діток. Це не проблема. Під час війни ми готові дати прихисток відповідно схожого фаху навчальним закладам, чи, можливо, навіть на категорію більше, це коледжі. Інфраструктура агроліцею величезна. І в даний момент я вважаю за доцільне зберегти.
Після нашої перемоги стане потреба саме в робітничих професіях, які будуть допомагати відбудовувати країну. Зварювальники, механізатори, токарі – то спеціальності, в яких завжди є потреба. Наразі близько 500 зареєстрованих тимчасово переміщених осіб з окупованих територій та не тільки перебувають у Старокозацькій громаді. Є можливість прийняти ще 700 осіб. З 2014 року діти з Луганської області отримували освіту у стінах ліцею, забезпечені гуртожитком та трьохразовим харчуванням. Зрозуміло, що профтехосвіта лягає на обласний бюджет. Однак як забезпечити дітей навчанням? Виїхали до ліцею. Директор закладу Євген Орлов працює на своїй посаді лише 2 роки.
Останні 2 роки нам не дають набор учнів. Тобто ми на сьогоднішній день навчаємо учнів за двома професіями: це слюсар-тракторист і кухар-кондитер.
То і от уже <clears throat> останні 2 роки у нас немає вже набору дітей. Ми доучуємо тих, хто поступив, скажімо так, ще раніше. Да?
Вам кажуть, не дають. Хто вам не дає?
У нас йде набор державний та регіональний. Останнім часом надавали лише регіональний набор, це Одеська обласна державна адміністрація, тобто департамент освіти.
Добре, що ви можете відповісти батькам, яких діти тут навчаються, дітям, які соціально незахищених категорій, наприклад, позбавлених, да, сироти, позбавлених батьківського піклування?
Є у нас такі діти і зараз ще в цих групах, які ми донавчаємо, вони повністю забезпечені стипендією, гуртожитком, ну, в мирний час.
Угу.
Воєнний стан ми зараз не працюємо, ми працюємо за дистанційною формою навчання.
Як ви, як людина, відноситеся до цієї ситуації?
Моя позиція як людини, звісно, я би хотів, щоб цей заклад працював би. Тут дуже неплохий заклад. В свої роки тут навчалося до 1000 студентів. Тобто наразі 66 осіб.
Наразі 60 осіб.
Так. База тут дуже, дуже добра база. Є лабораторії, багато техніки, близько там 100 одиниць у нас є техніка, це трактора, автомобілі.
Ви кажете, що ви проти. Що ви зробили, щоб цього не відбулося?
Зверталися ми і до обласних депутатів, до районних депутатів, були, їздили на сесію, у нас є і підтвердження, звернення ми збирали, ми це зверталися на область, на Одесу, щоб нас не закривали, але там у них позиція трошки, трошки інша.
Директор закладу запевняє, що 66 учнів, які навчаються зараз, довчать до отримання диплому та інший набір навряд чи відбудеться. Саме в той час, як населення району зводить кінці з кінцями, намагаючись дати професію дітям, керівництво робить стрибок назад, позбавляючи майбутнього дітей, у тому числі соціально незахищених категорій. Війна закінчиться, і наша поранена земля, і годувальник чорнозем знову плодоноситиме. Але хто ж його оброблятиме? Під закладом зібралися люди, ми поспілкувались із ними.
Я проти не тільки того, що моя дитина доучиться, я проти взагалі, щоб закривався заклад. Моя дитина тут учиться, мій чоловік тут вчився, дід, прадід, всі вчилися тут. Чому ми повинні, ну, я не розумію, чого ми повинні закривати цей заклад, наші діти далі, які можуть вчитися.
На кого вчиться ваша дитина?
Тракторист, водій.
Скільки коштує навчання для вас?
Для нас будемо вважати, що безплатно. А я мати багатодітна.
У вас багато дітей, і це для вас дуже важливо, щоб ви не витрачали кошти на навчання робітничих спеціальностей.
Да. Дуже важливо, дуже важливо. Тому що ми працюємо в селі, заробітна плата у мене не є настільки великою, щоб я могла свою дитину у вищий заклад відправити.
Моя дитина може вчитися тут і десь далі, і десь в другому закладі. Нам це не по кишені.
Наступного року закладу виповниться 60 років. Працівники ліцею розповідають, що цього року діти приходять, дзвонять і просять надати їм освіту, але викладачі співчувають і розводять руками. Тракторист, слюсар, водій, кухар, офісний службовець, оператор комп'ютерного набору та спеціаліст бухгалтерського обліку вже не вийдуть з цього закладу наступними роками, якщо не боротися, звісно.
Дуже боляче, дуже прикро те, що наш навчальний заклад на грані закриття. У нас навчались діти з малозабезпечених багатодітних родин, а також діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. За минулі роки у нас було 30 учнів таких. Наші вихователі, майстри, викладачі займалися, до цих дітей потрібен був особливий підхід, особливий, тому що це діти, ви самі розумієте, з яких родин. Да, дуже ми багато працювали із цими дітьми, і нам дуже боляче. Мені телефонували керівники служби в справах дітей Ірина Віталіївна, Юлія Іванівна і ще інші із інших громад. І говорять: "Фаїна Івановна, а куди ж нам діти цих дітей? Ви не набираєте?" Я говорю: "Не набираємо, я нічим не можу вам допомогти. Куди ж ми дінемо цих дітей?" Ну, отака проблема, дуже боляче.
Та всім вже відомо, куди хочуть відправляти дітей. В Татарбунарське аграрно-професійно-технічне училище за 80 кілометрів.
У нас офіціальна мотивація того, що нас очікує, це не недостатнє фінансування, от, а малий контингент учнівський. Ми отримали відповідь через те, що нас очікує закриття, через те, що в нас недостатній учнівський контингент. Хоча останні роки нам не дали готувати операторів комп'ютерного набору, нам відмовили підготовці поварів. Вже 2 роки поспіль нам геть ні одного учня не дозволяють набирати на навчання. Ми вже 2 роки без нового набору. Таким чином, в училищі зараз залишилось 66 за списком учнів. От, і пройшло масове звільнення працівників ліцею по скороченню штатів. От. І незрозуміла політика нашої обласної ради, яка має нас фінансувати.
Лідія Сирбул пропрацювала 30 років у цьому навчальному закладі. Вона також не залишилась осторонь та прийшла на зустріч.
Професія тракториста, ви подивіться, навіть зараз, коли йде війна в нас в Україні, вони пересіли в танки, і там же таке саме оборудовання, вони все розуміють і знають. Так що Я вважаю, що наш ліцей не повинен бути закритий, тому що діти, які зараз закінчили школу, вони повинні сюди прийти вчитися.
На зустріч прийшли і студенти аграрного ліцею, які готові захищати свій учбовий заклад.
Нік Артур Михайлович, ліцеїст нашого училища, проходить на четвертому вже курсі. Хотілося б, щоб наш ліцей, він опять-таки пополнявся ліцеїстами, тому що троє моїх знайомих і мій брат, вони не змогли поступити, тому що нам не дають набора. Дуже хотілося б, щоб нам дали все-таки набор.
Я бы не хотел, чтобы закрылся наш лицей. Это очень хороший, и отсюда много людей выходило постоянно.
Как вы оцениваете ваших преподавателей?
Ну, отлично, просто вопросов к ним нет. Они преподают очень понятно и внятно, и легко доходит. Очень много.
Нельзя сказать, что ваша профессия потом не востребована, и вы идете и работаете не по профессии, а на стройку идете, например, или куда-то баристой.
Нет, тут есть куда пойти.
Вам нравится, как вам преподают материал, доступно, понятно?
Да, все нормально.
То есть вас все устраивает, вы хотите, чтобы ваше заведение в дальнейшем выпускало профессию вашу?
Да, все устраивает. Конечно.
А есть друзья у вас, например, кто постарше, кто здесь тоже учился? Как они вспоминают свою учебу и где они сейчас работают? Вы можете рассказать?
Не, я не знаю таких, нету таких.
Нету.
У вас?
Есть. Це два моїх брата, вони зараз працюють в агротехнічних учреждениях, да. Довольні, особливо мастерами, які преподавали.
Свою думку висловила волонтер Олена Собченко.
Професії, які зараз тут викладаються, вони дуже потрібні сьогодення для всієї України, не тільки для нашого району чи нашої області. І я вважаю, що треба його взагалі розширяти, тобто додати інші професії. І слісаря, можна і токарі, можна і будівельні професії. Я вважаю, що для цього є все. І навчальний корпус, є і викладачі, які цьому можуть навчити дітей. Тому він дуже потрібний. Ми кожного дня говоримо про майбутнє України, про майбутнє наших дітей. Але скажіть, будь ласка, про яке майбутнє можна говорити, коли сьогодні перед ними зачинені двері? Я вважаю це злочином, просто злочином перед майбутнім наших дітей. Я спілкуюся дуже з багатьма сім'ями нашої громади, з багатодітними сім'ями СЖО. На жаль, у нас є такі сім'ї, які дійсно фінансово просто неспроможні дітей навчати в інших закладах.
Кілька років тому учні ліцею посіли перше місце в обласному конкурсі орачів та четверте в Україні серед усіх навчальних закладів. Ці факти свідчать про достатньо високий рівень освіти майбутніх спеціалістів. З початку війни в училищі випікали хлібобулочні вироби для Збройних сил України 2-3 рази на тиждень, відправляючи коробки із хлібом, пиріжками та здобою. Ці приміщення можна використовувати для таких цілей і надалі.
І все ми з дому приносили, що могли, ми приносили, що змогли з дому, там дріжджі, якесь молоко, муку.
Ну, дякуємо вам за наших хлопців, що ви допомагали їм, бо вони кожного дня.
Да. Ми допомагали, ми старалися, ми навіть є на сторінці Facebook, те, що ми Там є ж фотозвіти, що ми працювали.
Ну, це, до речі, дуже важливо, мені здається, коли кожного дня люди боронять кордони нашої країни, підтримувати їх смачною продукцією – це честь вам та хвала за це.
Ми теж їм дякуємо, нашим воїнам, дуже за те, що нас боронять.
Протягом останніх років в ліцеї було оновлене обладнання з пожежної безпеки. В гуртожитку провели заміну вікон на другому поверсі на металопластикове в кількості 11 штук та замінили котел у підвалі на новий за 160 тисяч гривень. В навчальних лабораторіях оновили обладнання для трактористів на нове, і тепер виникає питання – для чого? Пройшлися територію навчального закладу, подивилися на власні очі на кімнати гуртожитку, які виглядають досить непогано. Протягом тривалого часу в рамках екскурсії на власні очі подивилися та змогли оцінити велику матеріально-технічну базу та практичні лабораторії. Жодних сумнівів немає, що заклад не потрібно закривати. 53 статтею Конституції України гарантовано, що кожен має право на освіту. Проте життя доводить, що нікому не потрібні малозабезпечені діти із віддалених районів нашої країни. І залишаються вони зі своїми проблемами, на жаль, віч-навіч. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.